Тиждень з першого по сьоме грудня. Тиждень прекрасний. Раджу скористатися позитивною енергією цього тижня та кайфанути. Меркурій вже не ретроградний. Він рухається ще повільно, але вже у своєму прямому напрямку. Наші мізки встають на місце. Вже можна купувати оргтехніку, подарунки, планувати подорожі та бронювати квитки. У близьких стосунках та у комунікаціях з'являється ясність. Меркурій ще йде по знаку Скорпіон, тому гострі висловлювання можуть емоційно чіпляти. До середини грудня Меркурій ще в Скорпіоні. Він буде завершувати ті наші справи та ситуації, які розпочалися наприкінці жовтня, розвивалися впродовж листопада. Пік та кульмінацію завершення цих справ очікуйте з одинадцятого по п'ятнадцяте грудня. З понеділка Венера переходить в знак Стрілець, несе багато радості, задоволення, легкість у спілкуванні, поїздки за кордон. Найбільше на се-, на собі відчують до двадцять четвертого грудня стрільці, овни та леви. З понеділка почне формуватися напружений аспект між Марсом та Сатурном. У діях можна зіткнутися з обмеженнями та перешкодами. Не поспішайте, енергія аспекту вимагає структури та витримки. Вдалого вам тижня!